Військово-лікарська комісія, скорочено В Л К. Це саме та комісія, яка визначає придатність людини до військової служби. Сьогодні саме висновок, або, як то кажуть, заключення В Л К є тією самою межею, яка відокремлює звичайне цивільне життя людини від безпосередньо бойових дій. Саме після висновку В Л К про придатність чоловіка до військової служби його може бути мобілізовано. Ви задаєте дуже багато питань, як саме В Л К має робити свої висновки, по яких критеріях, чим регулюється їх діяльність, як оскаржити висновки В Л К, де це все написано. Розповідаю, даю вам посилання в коментарях під цим відео. Все, що стосується В Л К, регулюється положенням про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Затверджено це положення наказом Міністерства оборони номер чотириста два від дві тисячі восьмого року.